Даня, що на місці, Даня? Давай йому.
Ваня, назад, забираємо м'яч.
І давай вдоль, давай. Давай, давай, давай.
Гравців розбираємо.
Да, лишай Матвію м'яч.
Ваня, між нападаючим і воротами. Ваня, твій гравець м'яч получає знов, а в тебе за спиною.
Та робіть, як знаєш.
Сюди йди, Ваня. Ваня, сюди йди, вони будуть розігрувати, щоб не це. Богдан так само
Бодя, уважно, щоб не втік. Уважно, один там, один тут.
ззаді гравців розбирай.
Фух.
Влад, гравця шукай.
Давай, давай, працюємо, Ростик! Бодя, рухаємося, Бодику, працюємо.
Влад, дивись гравець. Граємо, забираємо м'яч. Ваня, атакуй, Тимофій, забирай м'яч.
Ситник, туди зразу.
Тікай.
Дай пас.
Кидай себе, добре.
Давай, Матвійко, кидай.
Ви будете грати чи ви вийшли постояти? Ви там тільки що стоїли, перевертали все.
Ой.
Бігаєте і забираєте.
А ну-ка.
Давай, давай, Санька.
Олександр.
Ух ти, боже.
Оу! Мішой! Браво, Ситник.
Молодець, молодець.
Тікай, дай пас! Пас дай!
Бодя, назад. Да.
Це пас!
Молодці, на м'яч. По своїм, пірнай. Можна, пірнаю, можна, біжать. Грай, прокидай.
Грай.
Прокидай. Браво, добре, чуть-чуть швидше.
Дай пас Тимофію. Не бий по воротам, те сил немає добити. Дай пас йому. Гравців розбираємо. Ваня, не ховайся від м'яча.
Данечка, добре, все добре, молодці. Можна через стінку зіграти в такий момент.
Богдан, вперед. Не можеш, сюди йде зараз.
Бодя, уважно, Бодя. Уважно.
Влад, ти всередині.
От побіг. Андрій, в середину вставай, бо будуть виносити. Центр. Бодя, відпригуй назад, столяр.
Тимофій до м'яча.
Ростик, назад.
Тимофія шукай.
Пірнай назад, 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 назад. От, і знімай. Оп.
Грай, Влад.
Лізь. Лізь. Граєм, Бодя. Браво, молодченка, Бодик. Санечка, давай, Андрюха. Та опустіть.
Вау.
Добре? Сьогодні ліва нога в ударі.
Ром, став м'яч. Ваня сюди. Влад, ти далі всередині.
Саша!
Даня, назад, Дань, Даня, ще, ще.
Ваня, сюди.
Ростик, назад. Даня, назад.
Саша, на, вот туда, щоб м'яч получив.
Бодя, уважно, Столяр, уважно. От за що я кажу. Олександр!
Влад, ближче до, вперед до гравців.
Далі, Ситник. Столяра страхуєм. Да, Бодя, правильно, спокійно. Ростик.
Що, нічого нема, що Влад.
Зараз Ростика мені на нашому поміняють. Бодя, в поле стань. Ти можеш, Бодя? Можеш?
Ой.
Ростик, дякую. Це в нашу сторону ми починаємо. Набирай. Даня, розганяйся до воріт. Лізь. Сані вправо.
Давай, Андрійко.
Тимофій, забирай м'яч. Грай, дай пас Богдану.
Давай в сторону грай.
Забирай, тікай.
Ух ти!
В сторону грай. Да, розворот атаки.
Молодець! Молодець, Ситник.
Да, Столяр. Умнічка, Бодик, умнічка.
О, вау! Це гол? <laughs> Це гол чи ні?
Ваня, іди рукавиці бери.
Ростик добив.
Ростик, ходи до мене. Іди.
Іди рукавиці.
Шнурки зав'яжи і відійди від лінії. Ще, Даня. Ситник, не спіши до нього бігти. Да, говори, да, говори.
Вперед.
Бодик. Браво.
Тимофій, до м'яча.
Даня, да, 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 молодець, Андрюха.
То саме ти маєш робити. Е, Святослав, маніжка є яка?
Ростику, при... є, зараз дамо.
Тікай, Богдан!
Маша! Ситник є! Ситник є!
Машка!
Саша, та до м'яча, Саша!
Давай, давай, пірнай!
Данечка, куди ти цей м'яч поправляєш, Даня? Та куди черкнуло, Даня?
Влад, став м'яч.
Давай.
Влад, всередині проси м'яч.
Бодику, уважно, уважно, Ситнику.
Ваня, вдівай.
Іди, Юрію Володимировичу, дай маніжку.
Стій! Зараз веде м'яч, вийде. Давай.
Зараз мені Саня поміняєш справа.
Іди сюди.
Бодя. Умнічка, Бодя, впевненіше.
Дай пас! Пас дай, Богдан!
Ситник, давай, набирай, набирай! Да, молодець, назад.
Дай аут.
Андрюха, перед Ерік, отам.
Іди сюди.
Бодя, чуть-чуть назад. Уважно. Ситник, уважно. Грати. Даня, давай, давай, перед Еріє, перед Еріє, да?
Давай, Даня. Ти ж.
А ти гопак танцюєш. На нашому м'ячі Саню мені міняєш. Оу! Хлопці, назад!
Ой.
Бодя, не спіши!
Кубіка!
По свої, Ситник, раз, по свої! На, алло, алло, оу!
Молодець.
Саня, до! До! Андрій Ткачик, помагай, це вже важко, Андрюш! Ще, ще! Не програєм!
Не б'є.
По свої, пернай є, пернай, да, оп!
Не кидайся.
Добий.
Встаєм, Даня, терпи!
Давай, Андрюха.
Ситник, швидше, розворот.
Оп, молодець. Поворотом пробував.
Саша до мене, Саша!
Ваня, лови, старайся лови. Богдан сюди. Е,
Зараз поміняємо, чекай.
Саша,
Де метнись, попий води і назад. Річ.
ти зліва граєш. Ти за Влад, ти всередині, Андреа нападає.
Дуже легко, алло! Вліво!
Пірнайчик.
Влад, ось, Тимофій, вперед. Який аут, м'яч вийшов за, за лінію о, воріт. Ну від червоних вийшов.
Нічого себе.
Ти мені скажи, хто з зелених дотронувся до м'яча? До, до шостого номера підійти. Грає! Андре, сміливіше, дай пас вперед.
Давай, Бодік. Ах.
Тікай, Тимофій.
Ситник, грай, бо ззаді атакує. В сторону забирай м'яч.
Ні-ні-ні, від тебе вийшов. Уважно, Матвій. Уважно, Бодя, не спіши туди лізти.
Наш, наш, наш. Я, я.
Да, да, лишай Матвій. От Передері є, Передері є. Ну я, да, не в спину, не спіши. Перная зараз тут поміняє зліва. Добре, молодець.
Кидай, Влад, Владик.
Назад відтікав. Скажи йому, я, все. Уважно. Швидше. Ні, це Кізяк.
Та ну. Давай, Рось.
Давай, Ростик, забирай! Страху. Давай, Бодя, умнічка, до кінця.
Влад, Тимофій! Влад є!
Ростик, до гравця в середині. Даня, Даня, ходи до мене. Іди тут. Дай чоловік відійде, одну хвилинку. Дайте йому води попити.
Тимофій!
Саша, вертайся, дев'ятка.
Ти йдеш наліво в зону, Ситник йде направо. Так, стій. Зав'яжи шнурки. Де Андрій Ткаченко?
Машка, лови!
Андрій, заблизько, ви гравців до штрафної привели, алло! Біжи, Саня, біжи.
Давай, Саша, давай.
Сані коти.
Не штовхаємо спину.
Та біжи до воріт, що ти біля нього пригаєш?
Саша!
Саня, він тебе вже обігнав.
Що, що ти робиш?
Бодя до мене, Бодя.
Іди сюди.
Матвій направо ззаді.
Сюди йди.
Андрій б'є.
Сюди йди.
Дай Передерію вдарити один раз.
О, е, Саша, виходь раз.
Один раз, хай вдарить.
Що ти робиш? Центральний півзахисник.
Іди попий води.
Саша, на...
Що, ти так само перший вдарив.
Получаєш пряму червону, зараз відпочивай.
Даня, Марія, встань на ноги. Матвій!
Постав м'яч, Влад, підводив його. Андре, ти нападай, вот туда.
Фух.
Саша, відійди, твій тут, то Передерій там має грати.
Ваня, попиту Влад.
Уважно! Красавчик Пернаїще. Ну, чому м'яч не йде?
Грай, Передерій, Андрій.
А ну, Олександр.
Давай, Санька. Давай, Сашка!
Що?
Де Бодя? Бодя, ходи!
Саша, вставай!
А зараз встане, чекай.
Богдан, іди сюди. Влад!
Може, Саня, ні?
Саша,
Ходи до мене.
Граєш?
Саша грає, Саша грає.
Граєш? Ну тут.
Влад, іди сюди. Саша правого захисника, Андрей центральний.
Ти готовий? Зараз вийдеш нападаючий.
Тимофій
Да.
Стінку стаєм, нападаєш.
П'ять метрів, Андрій.
Стінка, що так близько?
П'ять метрів проси.
Ну то скажи най від...
Судді кажи, а не мені. А де, блядь, ти в Саню попав? Саню? А.
Тікай!
Даня, до Андрія ближче. До Андрія. Да, отак біжи.
Машка!
Отак біжи. Ближче. Умнічка, Андрюша.
Давай. Ну так.
На нашому. Андрюша, передерій, до мене, передерій. Саня, на місце Ситника, йди кидай аут.
Саша, ти правий захисник, сюди йди.
Ситника сюди в напад. Ситник, лиши Саші м'яч.
Андре, ти всередині граєш.
Лиши м'яч Саші.
Центральний півзахисник.
Сюди вліво в напад пішов.
Саша, ближче до середини. От щоб він не пробив зараз.
Саня, ти справа в захисті, Саша. Ні, там нема кутового.
Кутовий.
Та ні, то він не зловив м'яч.
Кутовий.
А, йди.
Ну то воротар пропустив м'яч від воротаря м'яч.
Гравців розбираємо, Андре! Не дай розіграти.
Ростик, давай, давай, Ростик, рухаємося там. Дай Марії! Дай Марії!
Маші!
Ситник зліва! Дякую, молодець! Столяр, і вперед насипай.
Давай, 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 Матвій!
Ситник, та йди, вони махають зараз. Да, ага, бач, не фоли, програв.
Не тол... Футбол. Граєм, граєм до кінця.
Розвертайся. От, спокійно.
Саша, програє.
Рухайся з ним паралельно. Можна, Столяр. От туди, будь ласка. Красота, Бодя.
Андрей, іди сюди.
А я буду ще виходити.
Будеш. Ростик, ходи сюди. Де попий води, йди направо.
Я розумію, що важко,
Попий водички. Грай, Бодя.
Ух ти!
Молодці, назад відпригнули. Марія!
Маша!
Машка.
Не фоли! Проси м'яч зразу, пірнаєшся. Бодя, іди туди. Ситник, іди десь тут. Маша, пірнає!
Не фоли.
Ноги напружуємо, алло, м'яч! М'яч! Пірнай, в м'яч! Даня, в м'яч треба бігти, а не в ворота.
Такий кутовий.
Це останні два матчі.
Ото чесність. Толя, іди туди. Передерій, захищати ворота. Ідіть штрафну! Андрій, уважно!
О.
Матвій!
Грати, один, говоріть! Грати! Лізь!
Давай, Матвійко.
Лізь! Набирай! Раз і туди передачу вже.
Давай наперед я.
Ай! А тепер вертай, Матвій. Не можеш? Добре, поміняємо. Ходи сюди.
Я сядь, мать.
Да. Коти, коти і бі... Добре? А ну?
Класно, молодець, Бодя.
Давай, Лукако!
<laughs>
Ходи до мене, Андрій. Ростик, в центр поля.
А я ще вийду?
Андрей, давай замість.
А я ще вийду, Свят?
Вот, попий води. Дяді Сережі є вода. Попий чуть-чуть води.
Задній гравець.
Блядь, сорок градусів ти не хочеш.
вісімдесят чи шістдесят шість.
А я ще вийду в цій грі?
Фу, жарко.
Зараз через
А до скільки ще до кінця?
Опа.
Гра рукою.
Ні, ні, не свисти, не свисти ці руки.
Пас дай!
Сережа, як твої справи зі спортом?
Чотири. Виграють, чотири один.
Добре, Бодя!
Дай пас, Влад!
Красота, Саня. Розвернись, розвернись.
Аккуратно. Надія.
Да, Ситник.
Не кидайся!
Вправо, вправо. Вправо, там його вже накривають, Матвій.
Бей! Ай,
Тимофій!
Пирака.
не то.
Ходи до мене, Ситник, віддихнути. Тут зліва.
За мішком. Е, Андрій! Андрій!
Молодець.
Саша зліва, Влад справа.
Все, ще дві хвилини лишилось, віддихай.
До, до тебе.
Давай, Ростик, нападаючий, ти в центрі.
А хто з...
Андреа один!
Пернай, не губи.
Швидше, Влад!
О, Даня, красота Пернай, що це воно?
Ой.
Це молодець. Впевнено в м'яч.
Аут.
Зелені. Давай, Андрюха, помагай тепер Пернаю. Він же так наївся за цю ігру.
Вперед, Андрей, відкривайся, проси м'яч.
Бодя, уважно. Одо, чому гравець один? Да. Даня, страхуєш Ткачика і Бодю.
Ой-ой-ой.
Саша на випередження.
Давай. Та говоріть.
Ой-ой-ой.
Бий!
Давай набирай.
Грай. Да, Санька, добре думав, молодчинка.
вісім, дев'яносто.
Столяр. А? Ні, вон на карту.
Ваня, він по воротах б'є.
Зараз подивимося, я думаю, чому я на карту вам скину?
Ваня, не за ближню штангу, посередині воріт стань. Богдан.
Та не бійся, кидай.
Ой!
Граємо. При ауті нема п'ять метрів руками.
Давайте,
Грай.
Атакуй, Богдан.
хлопчики.
І тікай, от, борись за м'яч.
Саня, Марія обличчя, можна з Марією, да, і проси м'яч зразу.
В сторону.
Бодя все, блядь, Машечка, ну куди ти спішиш, Маруся? Молодчинка, Бодя.
Давай, Ростик. Давай, Ростик.
Давай!
Давай на Ростика.
О!
А який Тимофій? Той курить бомбу.
Вже час вийшов.
Та вже.
Скільки у вас на відео?
Богдан є.
двадцять тридцять дев'ять.
Андрюша, давай. Пернай, страхуй Андрея, ближче, далеко, велика відстань між вами. Пас.
Тікай.
Пас.
О!
Нічого, пойдем. Да, Бодя, тепер ти умничка.
Зелені. Вперед відкривайся, Богдан.
Перелетить і побіг передарій. Побіг, побіг. Ростик до воріт.
Давай, давай. Пас дай на Ростика.
Дай Ростику!
Ростик, Ростик, давай, солнце, давай! Давай, Ростик, до кінця.
Що ще треба, Ростислав? Що ще потрібно?
Богдан.
Маша, в штрафну!
Останній кутовий.
Тренируйся.
Саша, теж.
Давай в штрафну пішли.
Счет какой хоть? два ноль?
А я не знаю. Я вже пливу, у мене аж.
Счет какой?
Вроде два один Ткачик.
В штрафну!
Чи два ноль.
Що там, кутовий?
два ноль.
Да, да. А що?
Блядь, аут, Маша на ворота! Ти не бачив аут?
Ворота порожні.
О, no!
Тікай, Андрей, тікай!
Доганяй, Макс!
Пернай в сторону, проси м'яч, остань. Макс.
Дав-
Перебігай, Даня, вперед!
Давай, Андрій. двадцять дві хвилини вже.
Та й добре, хай ще чуть-чуть порухає.
Та да.
А то що, куди?